Тепла турбота про українських вояків. Зв'язати шкарпетки для солдатів закликають прикарпатські волонтери. В такий спосіб, кажуть, допомогти армії зможуть навіть люди з обмеженими фінансами.
Ми не тільки для бійців, які в зоні АТО, збираємо шкарпетки, тому що ми розуміємо, що їм в'язані шкарпетки не дуже зручно буде ходити в берцах. Але у нас багато бійців, які зараз знаходяться на полігонах, на тренуваннях, які знаходяться в казармах, а зараз вже йдуть холода. Тобто бійцям потрібно, є дуже багато, розумієте, дуже багато жінок, які не мають контакту з інтернетом, які не мають доходів, щоб допомогти, а в'язати вміють.
Ті, хто в'язати не вміє, можуть допомагати іншими матеріальними речами. У супермаркетах волонтери збирають продукти, каремати, чоботи, намети, засоби особистої гігієни та мішки. Туди ж можна нести і шкарпетки. Все це згодом сортують на складі. Координацією людей активно займаються добровольці. Спочатку їх було двоє, нині майже три десятки. І хоч через роботу та навчання з початку осені не всі можуть виділити час, рятують листівки, які вже стали своєрідною інструкцією, що передається з рук у руки.
Постійно треба на телефоні це вирішувати, хто може прийти, хто не може прийти, хто коли може. Тобто такий графік складати. Так само надрукувати ці листівки, щоб вони були в достатній кількості. І мені дуже приємно і радує, що наші листівки, ті, що ми, допустимо, давали ще 2 тижні тому, що люди їх не викидають, передають знайомим, тому що мені дзвонять по тим телефонам, що вказані, багато хто дзвонить і кажуть, от мені дав знайомий листівку, я прочитав, що вам треба наразі. Тобто це вже така як листівка, як газета вже.
Допомогу зі складу відправляють у різні підрозділи, де служать івано-франківські бійці. Продукти з коротким терміном зберігання спрямовують солдатам, котрі тренуються на Лисецькому полігоні. Решту везуть на схід прикарпатським воякам. Приймають і своєрідні індивідуальні замовлення, як от декілька ящиків печива, яке хлопці попросили надіслати їм в зону АТО.